На непросте питання, як народився танець, мають чітку відповідь у будинку дитячої творчості імені Олександра Разумкова. Там розповідають, в один із моментів десь у космосі з'явилася вселенська безкінечна божественна енергія. Її стрімкий поток досяг землі, де зіткнувся із людською мрією. Так на світ з'явилися чарівні рухи. Десять років тому одна з мрійниць вирішила створити у Бердичеві суміш із такої енергії, вогню та міці. В результаті отримала ансамбль сучасного танцю. Його назва «Шакті» із санскриту перекладається саме як міць – сила. Учасники «Шакті» з легкістю опановують різні танцювальні стилі. Вони зізнаються, труднощі, які зазнають на репетиціях, здаються їм несуттєвими, адже головне – це потяг до танцю і відчуття рухів, які та сама мрійниця на ім'я Тетяна Захарчук завжди направить у потрібне русло.
Для меня шакти – это энергия, в первую очередь. Это теплота, это даже, можно сказать, огонь, который горит у нас в ансамбле, благодаря которому мы танцуем, мы творим, и благодаря которому у нас столько много композиций, разнообразие композиций, разные стили, как вы видели, допустим, в концерте. Я стараюсь использовать разные направления, разные стили танцевали. Мне это нравится, и я думаю, что и другим, и зрителям всем понравилось. И мы будем расти и стараться все быть выше и выше.
Скільки дітей пройшло через «Шакті» за десять років, навіть Тетяна Захарчук сказати не береться. Може тисяча, може більше. Місця випускників займають колишні вихованці середньої групи, ну а їм вже наступають на п'яти наймолодші танцюристи. Сьогодні в ансамблі виступає близько шістдесяти учасників віком від п'яти до двадцяти років.
Як я сю- е, на танці прийшла тільки перший раз, я, звичайно, нікого не знала, не знала вчителя. Але я знайшла собі багато друзів, ми з ними спілкуємося. Я навіть можу е, запитати або щось розповісти вчительці своїй.
Перші дні я сидів і дивився, як діти танцюють. Потім я і сам пробував дещо танцювати. Потім вже і трюки я навчився робити, але тільки тоді, коли прийшов е, Ваня. Я планую далі собі займатися. Я, в общем-то, планую бути танцюристом.
Колись, так само як і Ярослав, до ансамблю прийшов Віталій Войцехівський. Прийшов, щоб залишитися у ньому на чотири роки. Увесь цей час він був єдиним та неповторним для своїх дівчат.
Эти четыре года я, как единственный взрослый мальчик, э, испытывал такие чувства, как спартанцы. Я воспитывался в такой обстановке, когда шаг влево, шаг вправо считается побегом. Ну, это, конечно, шутка, но э, просто все девушки, а я один парень, и вс- всем нужно сделать, э, чтобы вс- никого не обидеть, чтобы всем было приятно, ничего плохого не сказать. И кроме этого, э, приходилось мирить их. Это было сложно, но, знаете, этот коллектив сделал из меня э, человека более сильного душой.
Віталію та його колежанкам по старшій групі є на кого залишити шакті. Вже сьогодні молодші танцюристи доводять, що до Тетяни Захарчук вони прийшли не тільки із цікавості. Їх манить особлива мова танцю, його неповторність.
Мені подобається ходити на танці шакті, тому що е, в нас дуже добра вчителька, вона завжди нас підтримує. І завжди, коли ми танцюємо і е, у танець додаємо трішечки своїх емоцій, вона завжди нас підтримує, вона говорить: так, це підійде для цього танцю. Я сюди ходжу, е, тому що мені подобається, як танцює старша група Анастасія Мельник і Світлана Колодюк. Хочу стати артисткою і хочу е, бути схожою на Настю Мельник, бо вона дуже гарно танцює, вона дуже розумна. Е, Думаю, що коли виросту, я буду дуже знаменита.
Про Анастасію Мельник, на яку так хочуть бути схожими її молодші подруги, у колективі говорять, вона й коли ходить, то наче танцює. Сама Настя вважає себе відповідальною за все, що відбувається на сцені. Вона намагається слідкувати не тільки за рухами кожного з учасників, але й за емоціями на їхніх обличчях. Дівчина пишається та радіє такою роллю.
Самое главное для меня э, щ- остается мое проявление души. Говорят, приходит свыше. Вот такие мои номера приходят как будто с небес. И не хочется просто танцевать, чтобы это было красиво, а еще чтобы это было с душой, чтобы сеять добро. И самое главное, сеять его со сцены. Чем больше людей увидит мои номера и наши танцы шакти, тем более, мне кажется, они будут добрее, они будут лучше воспринимать мир и смотреть на него совсем другими глазами. Это самая главная цель нашего шакти.
Потрапити до шакті не так вже й складно. Кожна дитина є обдарованою, переконана Тетяна Захарчук. І якщо їй сказати «ти зможеш», вона зможе.
Я думаю, что м, если они будут посещать чаще будинок творчости Разумкова, э, думаю, что если они будут знакомиться с нашим творчеством, и будет все получаться, и будет, м, наверное, больше приходить деток к нам.
А які таланти для цього треба мати? Вимоги, які ви ставите дітям?
Я считаю, что каждый ребенок талантлив. Просто нужно это раскрыть и увидеть, докопаться. Ну, просто нужно каждому индивидуальный подход. Тогда все получится. И даже ребенок, который не танцующий, может танцевать.